Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні цю неділю м'ясопусну. І в цю неділю маємо це читання, насправді дуже гарне читання про страшний суд. Але знаєте, скажімо так, про той останній суд. І зазвичай, коли говоримо про ці останні такі речі, коли говоримо про цей суд, то чомусь для багатьох людей є якби така асоціація чогось дуже страшного. Тобто станеться щось страшне, але ну і справді, якщо подивимося на цей уривок Євангелія, то в ньому чуємо такі слова, які є трошки такими, знаєте, важкими словами. Особливо, коли мова йде про тих, скажімо так, козлів, які тут описані, які є з того боку, коли Ісус Христос їм каже, коли Бог каже їм: «Я вас не знаю, йдіть від мене геть, прокляті». І зауважте, що це є слова. Кого слова? Чиї це слова є? Хто це говорить? Ну, хто притчу цю говорить? Ісус Христос. Тобто це слова Божі. І тепер, знаєте, а як то так може бути, ну, може питання у нас бути, як то так є, що Бог милосердний, люблячий, отакий добрий Бог, і від нього можемо чути такі слова. Тому сьогодні я пропоную нам, дивлячись на цей уривок Євангелії, на сьогоднішню цю неділю, я пропоную нам подивитися на дві такі речі. На те, ким ми є у цьому Євангелії, і подивитися на те, а ким є Бог у цьому уривку Євангелії. І коли говоримо про себе, ким ми тут є в цьому уривку Євангелії, то дивіться, це Євангеліє для нас з вами, воно є дуже добрим таким екзаменом нашої релігійності. Тобто це Євангеліє показує правдивість нашої релігійності, у якомусь розумінні правдивість нашої з вами віри. Я вчора то на похороні якраз так само підкреслював, бо, знаєте, особливо, скажімо так, не говорю про вчорашній похорон, але взагалі про ситуації, коли є чи похорони, чи якісь такі інші речі. І знаєте, люди що намагаються зробити? Виконати все правильно аби було. Аби тіло правильно було обернуто, аби там правильно свічок горіло стільки та стільки, аби там іще там застелені ті вікна, чи не застелені, і таких багато дуже речей. І я дуже часто це спостерігаю, наскільки люди стараються і є ревні до того, щоб все зробити правильно, аби все справді було добре.
Тобто зробити таку, знаєте, певну правильну релігійність. Але перевірка правильної релігійності, от дивіться, де вона є. Вона десь є в сьогоднішньому Євангелії, і ми знаємо, що так структурно цей уривок Євангелія є на кінці Євангелії Матея. Тобто, якби певний такий, знаєте, підсумок. Підсумок чого? Підсумок моєї релігійності. І в чому він полягає? Бо і моя релігійність, врешті-решт, має мене привести до віри. А до якої віри? Віра, яка буде діяти. Тобто, як апостол Яків каже, не тільки слухайте, але будьте виконавцями слова. Віра без діл, ну, мертва сама в собі. Тому сьогоднішнє Євангелія дає нам якби себе перевірити. І ми чуємо ці уривки, що Ісус Христос каже, так? Що ви зробили одному з моїх найменших братів, те ви мені зробили. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, перше, коли це Євангелія, коли цей уривок стосується нас, в чому полягає моя релігійність? От я християнин, я себе називаю християнином, от ми кажемо, ми греко-католики, так? Греко-католики на Закарпатті, ми тут є. В чому полягає моя релігійність? Це якби перше таке питання до нас сьогодні, такий екзамен. І друге, можемо казати про те, що я говорив, коли на що можемо звернути увагу, а де тут Бог? І який тут є Бог? І фактично це друге якби, ця увага і відповідь на це питання, де Бог, воно десь відповідає на то перше питання, яка моя релігійність. У сучасному світі справді є так, що і ми навіть тут, ми навіть з вами, християни, які є часто у церкві, знаєте, ми часто собі задаємо питання: Боже, де ти є? Тоді, коли є страждання, тоді, коли є війна, тоді, коли гинуть близькі, тоді, коли гинуть діти, хворіють. Де ти, Боже, є? І це одна із таких найпопулярніших спокус для того, щоб відійти від Бога. Боже, якщо ти такий добрий, якщо ти такий, такий, який ти є, де ти є, коли є ці всі трагедії, ці всі страждання, ці всі біди? І сьогодні ми дивимося, тобто якби задаємо Богові питання: Боже, де ти є? І дивлячись на сьогоднішній уривок Євангелії, Ісус Христос відповідає, де Він є. Але ж, дорогі браття і сестри в Христі, чи бачимо ми цю відповідь? І що каже Ісус Христос? Яку відповідь дає Бог, яку відповідь дає Ісус Христос на це питання? На питання щодо Бога і щодо страждань.
Ісус відповідає: коли ви мене бачили голодним, нагодували, спрагненим напоїли, коли ви бачили мене чужинцем, прийняли, або нагим і одягли. Все, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили. Тобто, де є Бог тоді, коли є ті страждання? Бог є в них. Бог є в тих людях, які страждають. Але, дорогі браття і сестри у Христі, дуже часто ми ігноруємо такого Бога. Дуже часто ми не сприймаємо таких людей, ми хочемо їх відкинути від себе. Знаєте, ми не хочемо цього, і тому відповідь на це питання, де є Бог, ну дивіться там, де є страждаючі, там, де є потребуючі. І тому я можу так казати сьогодні, де є Бог? Бог є в Україні. Бог є з Україною. Бог страждає спільно з нами. Як і ми всі, в більшій чи меншій мірі. Тому, але тут трошки з одного боку дивимося на це питання, з іншого боку, знову ж, чи я хочу бути поруч Бога, чи я хочу бути в присутності Бога, чи я хочу бути в присутності цього страждаючого, чи я хочу його помічати. На це наведу один такий приклад. Вчора я запитався свою жінку, як вчительку, чи були в неї випадки такі, коли вона задає запитання як вчитель у класі і хоче, щоб діти відповідали. І завжди знаходиться, як вже вона мені відповідала, що є такі, які постійно піднімають руку, вони знають, але вчитель ігнорує цього, який піднімає руку, бо хоче, щоб відповідали інші. Бо вчитель так знає, що це відповість. Ну і знаєте, так дуже часто, коли я роздумовую про наших ближніх, то часом так у нас є. Ми інколи, знаєте, десь інколи ми сприймаємо, що мій ближній, от є той, який піднімає руку, що він має до мене суто прийти, він від мене має ублагати щось. Ще мене переконати, що справді це йому потрібно, ще йому треба докази всякі нам, щоб могти допомогти тій особі. Але сьогоднішнє Євангеліє показує, що ти маєш побачити. Тобто ти маєш якби знайти того потребуючого. Іншими словами, ти маєш знайти Бога. Хоча Бог тебе вже знайшов, але ти маєш побачити в ньому, в тому потребуючому Бога.
Так, хтось може тебе привести, підказати тобі, що дивись там, там, але все ж таки, якби відповідь, чи ти прагнеш. З іншого боку, коли говоримо про потребуючих, зауважте один такий момент, мені завжди це подобається у цьому уривку Євангелії, цей момент, коли ті, які допомагають, вони не рахують. Тут якби є таке запитання. Ісус Христос каже, що от ви йдіть праворуч, прийміть спадщину, благословення від Отця, яке вам приготовано від сотворення світу, від початку. А ці запитуються: Господи, а коли ми це робили? Коли ми тебе помітили? Коли ми справді звернули на тебе увагу? Тобто, що це означає? Це якби таке запитання, а коли це все стало? Ми навіть якби не дуже чисто, аж сильно не рахували, що коли це сталося. Ісус Христос відповідає: тоді, коли ви помогли одному з моїх найближніх, тобто ближчих, тобто найменших, в котрих я є. Що це показує? Що той, який справді щиро робить ці речі, робить для ближніх, він не рахує ці діла. Я стільки зробив, а я стільки зробив. Бо якщо ти починаєш рахувати, скільки ти для кого зробив, або порівнювати себе з кимось, що а я зробив стільки, а тот зробив май мало, а тот зробив більше, то знаєте, на що це схоже? Це схоже на притчу про фарисея і митаря, пам'ятаєте? Господи, я пощу, я даю десятину. Тобто я рахую, скільки я для чого зробив. Тому це Євангелія десь так само, знаєте, заохочує нас до того, що ми не можемо у своєму християнстві, у своїй релігійності, у своїй вірі, ми не можемо припинити це. Ми не можемо сказати, от я ся вже так наробив добрих діл, що вже мені хватить точно на життя вічне. Нема такого. Для справжнього християнина, для щирого християнина завжди буде мало. Завжди буде відчуття, я ще зробив мало, я можу зробити більше. Навчимося давати десятину. Ай, це що то десятина? То мало. Треба старатися більше давати. Навчимося давати більше, все рівно буде мало для справжнього християнина. Чому? Тому що він не буде рахувати то, що в минулому. І бачите, такі приймають Царство Небесне, такі приймають те, що їм приготовлено від початку світу. І на сам кінець, дорогі браття і сестри у Христі, хочу ще звернути увагу на те, що, дивіться, тут сьогодні говориться про дві такі остаточні, якби, точки, до яких приходить людина. Царство Боже і пекло.
І цікаво, що Царство Боже – це те, що приготовано від сотворіння світу для кожного з вас, для мене, для вас. Тобто те, що приготовано для людини. Ще на початку Царство Боже приготоване. Для кого приготоване пекло? В сьогоднішньому Євангелії, уривку Євангелії, що ми чуємо? Для кого воно приготовано? Для диявола і його ангелів. Що це означає? Це означає, що тобі пекло не було приготовано. Ти створений не для пекла. Ти створений для Царства Божого. Бо тобі воно споконвіку було приготовано. Дорогі браття і сестри в Христі, мусимо це усвідомити. І тому, як ми є діти Божими, як ми є діти цього Царства Небесного вже сьогодні тут, наша відповідна поведінка має бути, ну, відповідною. Тому це Євангелія закликає нас саме, бачите, до цього, щоб ми трошки зробили екзамен своєї релігійності, це раз. А друге, щоб ми подивилися справді на це Євангеліє як на Бога, який є поруч. Тому страждаючому, у тому потребуючому, у тому, який є біля мене. І нехай справді Дух Святий дарує нам цієї сили, щоб ми могли зауважувати цих людей і мати їх біля себе. Слава Ісусу Христу!